Вітаю вас! Мене звати Олександра Дергоусова, я є автором трансформаційних програм по цілісному розвитку людини. І зараз я роблю такий акцент на YouTube, бо мені дуже подобається цей формат. Тут я можу максимально розкритися і розкрити теми, які цікаві людям. Дуже багато є якихось життєвих ситуацій, які вони хочуть, щоб я розкривала дуже глибоко. І на Ютубі мені це робити легше. Саме для цього я таки видумала класний формат, коли я можу спілкуватися з реальними людьми в моєму ком'юніті, щоб ми так зустрічалися один на один, вони мене могли запитувати ті питання, які для них важливі. Я на них відповідаю. Це саме той формат, в якому я, мабуть, розкриваюсь найкращим чином, бо я маю змогу реальній людині допомогти, відповісти на її питання. І якщо у вас є якісь думки, побажання, питання, ідеї, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду їх читати, це важливо для мене, і буду відповідно на це реагувати. Можливо, якісь нові формати будуть з'являтися. Тому чекаю на ваші підписки, шерінги та коментарі під цими відео.
Зараз вже існують школи, де дітей з маленького віку можна віддавати на п'ятиденку, і типу класна програма, розвиваються, але наскільки це екологічно відносно дитини і як це впливає на відносини між батьками та дітьми?
Іде межа, мабуть, да, цього?
Так.
Ну, взагалі-то я не згодна, що це з'являється. Це було ще за часів наших батьків, це називалось інтернат взагалі-то. Ні, так і є. Тобто це і є інтернат. Тобто, коли дитину віддають на якийсь певний час, він живе там, і батьків бачать рідко. Ну, я не маю права засуджувати це, бо у кожного своя ситуація, але моє особисте ставлення, тобто, якщо ти народжуєш дитину, ти все одно маєш розуміти, що певний час для дитини батьки дуже важливі. Тобто, перші, я вважаю, 7 років, 6-7 років – це дуже важливий період, коли батьки мають бути максимально з дитиною. Як би там не було. І я, наприклад, та ж мати, яка працює дуже багато, в мене не один проект, і я подорожую дуже часто. Ось, але там перші рази, коли дитину лишала без себе, це були там, йому було 2,5-3 роки, і то це було заради того, що мені треба було зануритися в себе дуже глибоко, і з ним був тато, мама моя, вона була така для нього дуже близька. І я пам'ятаю цей момент, коли я повернулася, я тоді ще казала, що я усвідомила, що таке, я не знаю, як українською це слово, мліять. От, тобто я це вперше в житті відчула, бо дитина просто, вона сиділа, от він просто прийшов до мене, сів на руки, і він просто отак до моєї руки торкнувся і завмер. Потім він мою руку знову так, і він просто це напитувався, але в нас були дуже близькі стосунки, тобто Перші там 2 роки він постійно був в любові. І зараз вже йому 8, я іноді можу поїхати, там, ну, найдовше це був місяць. Ось. І цей місяць він або з татом, який для нього дуже близький, або з бабусею, яка дуже близька. Бо для дитини взагалі дуже важливий період цей, коли він відчуває, що він потрібен цьому світові. І батьки, ну, ті близькі люди, які поряд, вони дають цю енергію. Тобто, звичайно, мати та тато – це взагалі самі важливі люди. Але є ситуація, як, наприклад, у нас, і я знаю ще кілька сімей, в яких бабуся там дуже близько живе, або дідусь, хтось є дуже рідний для дитини. І оце відчуття, що хтось рідний є, воно дає таку несвідому опору для дитини, що вона не одна в цьому світі. І от я взагалі вважаю, що для дитини, окрім любові та уваги, ще дуже важлива оця якась безпека. Безпека, і вона дається не тим, що я тебе від всіх там захищу, або ти мій найкращий. Але дати дитині це відчуття, що якщо навіть весь світ буде проти тебе, я за тебе, це дуже важливо, бо для дитини вона ж виходить соціум. Школа – це соціум. І наш соціум, він зовсім не добрий. От я теж це бачу по своєму синові, і він в мене такий дуже добрий, він дуже відкритий. І я не знаю іноді, як йому пояснити. От ми вчора якраз з батьками моїми говорили, я не знаю, як йому іноді пояснити, що в нашому світі є жорстокі люди. Бо в нього там в школі був хлопець, який постійно його якось шпиняв, щось такі підлянки робив. Вони балувались, але я знаю, що Макар, він балується, він іде щиро, а цей хлопець, він межу перетинав, тобто він подло це робив і підставляв постійно перед вчителем. І він приходить і каже: мам, ну чому так? Ну це ж несправедливо, чому мене наказали? І я йому раз поясню, другий, але я розумію, що це дуже складно йому пояснити, що є дитина, в якоїсь чомусь там або її не сприймають в сім'ї, або він так підлаштовується, або в нього хтось холодний з батьків. Я не знаю причину, але дитина вже там в 7 років, вона вже зла, тобто вона вже робить якісь пакості. І у Макара ще немає моральних там сил, якихось фундаменту, щоб зрозуміти це, йому боляче. І якщо в нього немає мами, яка скаже: слухай, не бійся, бо там були такі різні ситуації, я за тебе. Наприклад, він одного разу прийшов з автобусу, виходить в такі очі, ну, бо вони на автобусі їдуть. Він каже: мама, там цей хлопець, зараз він тато його викличе поліцію, і вони приїдуть.
А я кажу, що сталося? Він каже, він мене штовхнув в автобусі, я йому дав здачу, і він впав, і він такий, ну, розізлився і каже, от я зараз татові скажу, і тато з поліцією прийде. І я бачу, що йому страшно. Я кажу, так, ти, будь ласка, видихай, якщо вони зараз з поліцією приїдуть, вони дізнаються, що в тебе є мама. Тобто, розумієш, дати оцю захищеність, щоб він розумів, бо в нього дійсно страх. Я пам'ятаю, як я була маленькою, коли якась бабуся могла щось сказати, і я не знаю дійсно, що зараз мене в поліцію, в дітдом, такими штуками нас маніпулювали, віддадуть ще щось, і у дитини страх. Тобто вона ще не адаптована до життя, вона не розуміє багато речей. І її просто соціум може так жорстко навчити, що дитині буде складно. І я навіть вважаю, там, наприклад, я хочу свою дитину віддати в boarding school, але я ще не впевнена у віці. Тобто я з ним шуткую, що там з 12 років поїдеш в boarding school. Але я буду дивитися по його станові, якщо він вже готовий, якщо це буде вчинок для його самостійності, щоб він вже звикав, що він має бути там дорослим, має свої речі складати, має там забезпечувати там себе, там гроші якось розраховувати, то це буде класний хід. Якщо це через те, що я тут втомилась, або я хочу нарешті подорожувати і жити своє життя, то тоді це буде не той стан, з якого це робити. І я спілкувалася з кількома різними, ну, чоловіками, у яких є цей досвід, і деякі кажуть, що це ну, був дуже складний період, бо вони саме мали вигризати собі життя, вони мали доводити. Ну, тобто, звичайно, якщо, не дай Боже, так склалися обставини і інших немає, ну, якихось виходу з цієї ситуації, то це може бути вирішенням, але треба усвідомити, що дитина буде, ну, вона буде відчувати одинокість 100%, вона буде відчувати незахищеність, вона буде вибудовувати свої стратегії, як це робити. Ну, тобто є дуже багато класних людей, які виховані в дитячих будинках. Це, звичайно, ну, дуже індивідуальна ситуація, але біль та травма точно буде. Якщо це просто, ну, розуміти, тоді не треба, ну, це має бути, коли вже дитина, вона вже ці коріння отримала, вона з батьками, і тоді просто для її дорослішання можна там практикувати ці boarding school або ще щось. Ось, ну, 5 днів, ну, я вважаю, що це дуже складно для дітей. Я навіть, ну, табір іноді переживають діти не дуже легко, навіть табір. Але от табір, я вважаю, що це треба їх там з якогось віку, там, я не пам'ятаю, Макар перший раз 5 років, по-моєму, поїхав, і це теж було, це була ціла трагедія, я не знаю, це дуже смішно, мені треба знайти, це, до речі, ці відео архівні, бо він навіть речі збирав, це треба було, як він маніпулював, він мені ці... Я кажу, Макар, ну добре, іди з речами, несе, все випадає.
Прийшов. Я кажу: ні, Макар, ну ти ж знаєш, що ти їдеш в лагерь. Ні, мама. І він так ненавидів цей лагерь, але він пережив це, тобто він протримався, і я вважаю, що він подорослішав за цей період, але в нього все одно таке лишилось. Я більше в такий табір, каже, не поїду. Ну, там ще табір, на жаль, виявився не дуже такий, як хотілося б.
Це на Балі було, да?
Да, але це важливо, що дитина, вона має звикати, їй треба давати оцю, що, привчати, що батьки можуть бути втомлені. І вони сьогодні не можуть приділити увагу, бо вони втомлені, бо вони люди, що їм треба працювати і там поїхати у відпустку іноді. Добре, але це не має бути так, що дитина постійно десь тіліпається, а батьки живуть своє життя. Якщо вони живуть і іноді це нормально, говорять: слухай, ми поїхали у відпустку, бо ми 3 роки не відпочивали, нам це потрібно. Дитина має це звикати, бо вона буде егоїстична. Ні, ти моя, ти мій, і все. Це нормально. І оце треба налаштовувати. І тут, до речі, теж з чоловіком теж це має бути, ну, заздалегідь обговорено. От у мене зараз подруга, вона зустрічається з чоловіком, якого був там колись шлюб, і вони говорять про дитину. І перше, що він їй сказав, але ти маєш мені пообіцяти, що коли в нас буде дитина, ми не втратимо один одного. Це говорить про те, що в нього є вже, на жаль, цей досвід. Бо це дуже часто явище, коли жінка розчиняється в дитині, ні, ми не поїдемо, і все, і вони втрачають зв'язок. Тобто оці важливі речі мають бути, що станеться, якщо діти побудуть з бабусею. Ну, якщо бабуся згодна. Ну, звичайно, є різні бабусі. Ну, не бабуся, треба домовлятися. І це точно можливо, бо я живу вже третій рік за кордоном, і мені теж іноді важко, але я якось кручусь, то мама приїде, то я подружку попрошу, то я Макара кудись відправляю. Тобто це нормально. Якщо я одна мати можу, то я впевнена, що тато і мама, <laughs> якщо ще бабусі десь поряд, ну це можливо, це тільки в нашій голові. Це ми боїмося, що для дітей це погано. Це не погано, це нормально, але вони мають відчувати себе потрібними. Тобто отут і є цей баланс і ця межа, коли ми розуміємо, що для дітей важливо, щоб цей фундамент, що батьки люблять, батьки завжди за тебе, навіть якщо ти щось погане-погане зробив, помилку, ще щось, я все одно тебе люблю, і це незмінне. Я тебе люблю не за ідеальну поведінку, я тебе люблю за те, що ти є просто моя дитина. Бо так склалося, я тебе буду завжди любити. Увага, час, і це все вибудовує таку основу. Але при цьому доросла позиція, що я не прислуга, я не віддала все своє життя на багато років в оренду. Моє життя йде, і я це теж враховую. І тоді дитина звикає, що мама може поїхати на 2 дні. От зараз вона вже Макар нормально відпускає, він сумує. Він сумує, він дійсно сумує. Але він каже: добре, ти поїхала, добре. І він вже собі щось там своє робить. І він дорослішає, він свідомішає, він стає самостійним. Тобто Отакий має бути підхід, я вважаю. Дякую вам, що ви до кінця додивилися це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо так, то, будь ласка, діліться цим відео зі своїми друзями, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не загубити зі мною зв'язок. Якщо вам цікава якась інформація про мої програми, вся інформація є в шапці профілю та під кожним відео.